Вони стають на цій лінії розмежування.
CADDY Volkswagen.
Росія опиняється в патовій ситуації, тому що починати будь-яку нову війну проти України не вийде, тому що вони нападуть на інші країни.
Вон така болячка. Стук. Салінблок сам цілий, а
От і все. Воно працює таким чином. І що цікаво, ну, дискусія ця насправді серед європейців вже зараз ведеться.
вибитий уже стертий палець.
Да, в них є позиція, що хай ці війська стоять десь в тилу, вони будуть в якості такого підсилюючого фактору, власне, для наших збройних сил.
О. От стертий палець.
А дехто каже, да ні, вони повинні стояти, власне, біля лінії розмежування, і росіяни якби просто побояться піти на якісь провокації через певний там проміжок часу або взагалі почати якусь війну.
І що? І ми будемо тут ставити термоізоляцію. І трохи резина витерта.
От так воно повинно працювати.
Ну, але термоізоляція всього оце покриє.
Те, що це зараз вже предмет дискусії, насправді для нас найголовніше, і це треба по максимуму просто надалі використовувати, ну і довести його до логічного завершення. На користь цієї ідеї йде те, що, власне, Сполучені Штати не проти неї, їм ця ідея теж подобається, і вони би не були би не проти її реалізувати.
Є ще такий варіант, як позиція Польщі, коли Туск сказав, що вони підтримують цю ідею, здається, Туск, але свої війська і свій контингент надавати не будуть. Таку позицію сьогодні озвучили.
Ну, дивіться, це він зараз так каже, якщо друзі Словакії і так далі, а давайте-ка по там 500 людей, багато ж не треба, да? Це можуть бути, ну, такі сили достатньо децентралізовані з точки зору представлення, да, там країн. Давайте ви там 500 тисяч, 2000 людей якби відправите в Україну з певною амбіцією, вони будуть там, значить, стояти на лінії розмежування, навчання якісь там проводити.
Прижмемо шестигранник отак, щоб було. І чекаємо, щоб воно застило.
Прекрасно, якби, да? Ну, я переконаний, що вони не відмовлять. Вони відразу поміняють свою позицію. Це ж очевидно. І поляки теж цю позицію можуть поміняти, тому що вони прикриваються тим, що вони стоять на сторожі східного флангу НАТО.
Так, і оцей будемо забивати.
Але давайте відверто, більшість цього флангу на сьогоднішній день тримає Україна, не будучи членом НАТО. Так що в цьому контексті ідея і скаже іншим країнам, давайте це робити, переважна більшість з них це зробить.
Вон тут уже зробив.
І прям побіжать і будуть казати, що ми насправді завжди були за цю ідею, просто чекали, коли вона дійде до стадії практичної реалізації.
Мертво. Уплотнило, так що воно вже стукати не буде.
До речі, про друзів угорців і друзів поляків. Побачили статтю «Економіст», в якій пишуть, що Європа начебто розглядає можливість.